Українська народна казка, ненькова сопілка й батіжок. Жив собі бідний чоловік і жінка. Вони мали трьох синів. Два були розумні, а третій не дуже. Звали його Офермою. Минули роки. Чоловік і жінка зістарілися, а сини повиростали, стали легенями, як дуби. Перед смертю. Чоловік покликав їх і каже, я кумру, щоб по одному приходили на мою могилу ночувати кожний один тиждень. Добре, неньку, відповіли хлопці. Чоловік помер. Його поховали, а тут на могилу треба йти ночувати. Я не піду, боюся, відповів найстарший. Може би, ти Офермо пішов за мене? А що можу піти? Офермо повечеряв, одягнувся у теплий кожух і пішов на цвинтар. Ліг на ненькову могилу і збирається заснути. Раптом чує, це ти Офермо. Це я неньку. А чому першим не прийшов найстарший? Сказав, що боїться. Їсти тобі дали дали. А не холодно. У мене є теплий кожухненько. За те, що ти добрий, дарую тобі сопілочку. Як на ній заграєш, то сповниться все, що захочеш. Тепер іди додому. Оферма засунув сопілочку за пояс і прийшов додому. Поліз на піч спати. Найстарший спитав Як там? Балакав з неньком. А чому б ні? І що вони й казали? Питали, чи я їв, чи не холодно мені. Найстарший не повірив. Все це тобі й дурному приснилося. Хай буде й так. На другий тиждень. Мав іти на батькову могилу середущий брат. Але він сказав Я не піду, бо не, не маю часу. Ти б не пішов за мене Офермо. А що? Можу піти, погодився дурний. Його нагодували, дали теплий кожух і вирядили на цвинтар. На могилі Оферма простелив кожуха, ліг собі спати. Та чує неньків голос. Ти знову тут, синку. А чому другим середущий не прийшов? Казав, що він часу не має. Коли так, візьми й цей батіжок. Він буде рятувати тебе від небезпеки. А тепер іди додому і можеш більше на мою могилу не приходити вночі. Оферма засунув батіжок за пояс, подався додому і ліг на піч спати. Середущий спитав Ну, балакав з неньком. як же? що він сказав, щоб я більше вночі не приходив. Середущий не повірив. «Ай, щоб ти скис, таке може, тільки приснитися дурному. Оферма захропів на цілу хату. Спав три дні й три ночі. А коли прокинувся, брати і їх жінки сказали йому Ти нам як сіль в оці та як хрін у носі. Іди звідси, куди очі дивляться, бо ми не будемо тебе дурно годувати. Нехай буде й так, відповів Оферма. Одягнув на себе дрантовий кожух, засунув за ремінь сопілку і батіжок. І помандрував до самої столиці. Питав одного, другого і третього, чи нема десь роботи, бо вже дуже хотілося їсти. Один чоловік порадив йому Нашому королеві треба вівчаря. Іди до палацу. Як попасеш п'ять років його вівці, то віддай за тебе одну із своїх доньок. Хлопець до палацу. Поклонився королеві і каже Хочу бути твоїм вівчарем. Король утішився. Дуже добре, легіню. Але одна умова як поженеш отару в гори, то хай вона пасеться там, де схоче. Нехай буде й так, погодився Оферма. Наступного дня погнав вівці у гори. Вони йшли йшли, не хотіли стати ні на хвильку. Вийшли на галявину, яка була покрита шовковою травою. Оферма ліг під дубом і заснув. Його розбудило ревіння, то прилетів триголовий змій, який розкрив над ним страшну пащику. Чого ти роззявився? спитав Оферма. «Твої вівці. Випасли й сталабували мою шовкову траву. За це я тебе з'їм. Оферма схопив батіжок з за ременя і почалася бійка. Як цьохне один раз, голова Змія котиться до ярка, як гарбуз, цьохне другий раз, вже друга голова летить. Побачив Змій, що біда, і почав просити. Не вбивай мене, Легіню. Лиши хоч одну голову, я тобі подарую свою золоту хату. А в оферми добре, м'яке серце, і він відповів «Гай буде й так. Ходімо до твоєї хати. Змій повзе за парубком і на кожному кроці хоч його вкусити. Але оферма не ховає за ремінь батіг. Стали перед порогом золотої хати. Змій сказав у моєму лівому вусі є ключ від дверей. Засунь руку, візьми і відчини. Твоя ж хата й твій ключ то саме відчиняй. Змій стріпнув головою. Ключ упав на землю. Підніми ключ легіню, зманює Змій далі. Але оферма теж не є дурний. Ти ж сам кинув, то сам підніми. Коли Змій нахилився, хлопець упік його батіжком і фертик змій більше не встав. Оферма відімкнув двері, увійшов до хати і сів собі за стіл. Йому захотілося викурати люльку. Взяв золоту пушку та бакерку, але коли її відкрив, то звідти вискочив якийсь кудлатий псисько. І спитав людським голосом Чого хочеш, господарю? Спочатку люльку викурити, а потім коня. Та не простого, золотого. Хочу об'їхати цю хату. Усе буде зроблено, господарю. Не встиг оферма затягтися димом, як під вікнами вже стояв золотий кінь. Хлопець вийшов до коня, схопив його за золоту гриву і сів собі в золоте сідло. Поїдемо над хмарами чи понад землею? спитав його кінь. Понад землею. Кінь пустився і летів цілий рік, доки Оферма обдивився всю золоту хату. Коли були знову на подвір'ї, кінь спитав їдеш і далі, чи злізаєш? Та злізаю, бо мушу йти глянути, де ділися королівські вівці. Оферма повернувся на галявину і шукає отару. Але вона немов крізь землю провалилася. Нема ніде жодної овечки, хоч реви до неба. Хлопець згадав про ненькову сопілку, витягнув за пояса і заграв. Не минуло й хвилини, як вівці позбігалися і забекали довкола на увесь ліс. Їх було ще раз так, як він залишив. Бо за рік ягниці окотилися. Оферма погнав отару додому. А найменша донька короля глянула у вікно, побачила його і радісно крикнула Тату, вівчар повертається з вівцями. Не говори дурниць, заперечив король. Молодий змій давно його роздер на дрібні куски. Правду кажу, тату. Король виліз аж на дах палацу. Дивився, придивлявся і закричав. Я все одно уб'ю лайдака, як не дорахуюся якоїсь вівці!» Хлопець пригнав отару на подвір'я, король вибіг, почав рахувати. Рахував три дні і нарахував ще більше, ніж було перед тим. Завтра знову поженеш, наказав Офермі. Хай буде й так, це ж моя служба погодився дівчар. Уранці взяв торбинку з хлібом і цибулею, засунув за пояс сопілку й батіжок і погнав вівці на зелену пашу. Ішли три дні й три ночі, доки не дісталися на галявину з шовковою травою. Вівці паслися, а оферма з'їв хліба з цибулею і ліг під старим дубом. Раптом чує, над ним хтось реве і ніби розмахує запаленим околотом, а то форкав на нього вогнем шестиголовий Змій. Оферма схопився, як ошпарений. Гов, дурний, Змію. То ж я не свиня, що хочеш мене обсмалити. Змій відповів Твої вівці. Випасли і сталабували бували мою шовкову траву, своїм життям маєш заплатити. Змій роззявив шість пащик. Кожна з них була така велика, як багацька стодола. А Оферма витягнув із за пояса чарівний батіжок і, як почав ним ляскати, за якусь хвильку п'ять голів полетіли в ярок. Змій почав просити. Змилуйся, Легеню, дарую тобі свій кришталевий дім, тільки не рубай мені останньої голови. Хай буде й так. Живи, доки сам не здохнеш, відповів Оферма. Ходімо до твого кришталевого дому. Змій тягся за Офермою, щоб скочити на нього і з'їсти. Але хлопець теж не був дурним, як цвьохне батогом. То ли ході в десято розвивається. Перед порогом Змій сказав. Ключ у мене під язиком. Засунь руку і візьми. Ха. -ха! Шукай дурніших за себе. Не дам тобі відкусити руку. І вівчар свиснув батіжком. Виплюни. Змій виплюнув кришталевий ключик. Бери відчиняй. наказав оферма. Відчини ти сам. Відповів Змій з такою злобою, що з пащі зі словами вирвався сніп вогню. Легінь відтяв змій й шосту голову, потім узяв ключик і відімкнув двері. Як увійшов, очам не повірив, довкола все блищало, аж сміялося. Оферма сів за стіл, почув себе господарем. Закортіло навіть запалити. Взяв зі столу пушку табакерку і відкрив її. Звідти знову вискочив якийсь кудлатий псисько і запитав людським голосом: Чого треба, господарю? Подай мені люльку, щоб собі посидів, бо зроду не бачив такого дива, а приведи й коня, аби я міг об'їхати дім. Не встиг офермий раз запалити, як перед вікнами вже став кришталевий кінь. З кришталевим сідлом. Оферма вийшов на подвір'я і сів на коня. Як ти хочеш їхати? Понад хмарами чи понад землею? спитав його кінь. Понад землею, аби видно все, що є довкола дому. Оферма палав від утіхи, так йому подобався кришталевий дім. Вони їхали два роки. Вернулися на подвір'я, і кінь спитав. Поїдемо далі? Ні, мушу злізти, бо не знаю, де королівські вівці. Оферма знов побіг на галявину, а там жодної овечки. Він витягнув ненькову сопілку і заграв. Тієї ж хвилини почали збігатися до нього королівські вівці, а їх було у три рази більше, ніж передом, бо ягниці двічі окотилися. Погнав овець додому. Як наближався до палацу, найменша королівна аж у долоні заплескала. Тату, вівчар повертається з нашою отарою. Не кажи, його вже давно з'їв середущий змій, відповів король. То оферма тату. Король вибрався аж на димохід палацу, дивився, придивлявся, і раптом загорлав. То знову той лайдак іде на мою голову, та як не дорахуюся хоч однієї вівці, то йому кінець? А Оферма йшов собі веселий, моргав найменшій королівні, яка сіла на вікно і сміялася до нього. Король навіть не рахував вівці, так їх було багато, став надутий, як сова, а Оферма каже Та наймолодша королівна, буде мені за жінку, правда, ваша милість? Не криши, Петрушку бо риба ще в річці, сердився король. Найстарший Змій має тебе роздерти, щоб знав. Завтра знову виганяй отару. Уранці Оферма сунув у торбину хліба й цибулі та й погнав овець на пасовисько. Дійшли до галявини, на якій росла шовкова трава. Легінь з'їв шматок хліба із цибулею і ліг під дубом спати. Нараз почувся такий рев, що листя на деревах затремтіло. Е, спати не можна, бо сюди летить найстарший змій, подумав Аферма, згадавши, чим погрожував король. Справді, на галявину налетів старий дванадцятиголовий змій. Сипав довкола себе такий страшний вогонь, що дерева й трави горіли. Побачив Оферму і заривів. заревів. що талабуєш тут мою траву? Бо мені так хочеться, відповів Оферма. Я тебе з'їм, як пес муху. Подавишся. вигукнув Оферма і вихопив батіжок. А той аж засвистів. Голови Змія котилися одна за другою до ярка, як залишилася одна. Змій почав просити. Змилуйся, легеню, не рубай останню. Я тобі подарую діамантовий палац. Ні, я вже знаю вас, проклятих Зміїв. Даруйте, аби мене з'їсти. Нема дурних. свиснув батіжок і полетіла дванадцята голова. У ній під язиком оферма знайшов діамантовий ключик і відімкнув. Двері у діамантовий палац. А там усе блищало, як сонце. Він закрив очі долонями, аби не осліпнути. Потім сів за стіл, хотів викорити люльку, тільки відкрив пушку з тютюном, як вискочив знову кудлатий псисько. Чого потребуєш, мій господарю? Дай мені люльку і приведи коня, хай зроблю обзорине. Не встиг Оферма й три рази затягнутися, як під вікнами постав діамантовий кінь. Оферма вийшов на подвір'я і сів на коня у діамантове сідло. Гайда, навколо палацу, але понад землею, щоб усе побачити. Їхали три роки, доки об'їхали увесь діамантовий палац і вернулися на те саме місце. Їдеш далі, господарю? Хватить, бо не знаю, що там діється з королівськими вівцями. Прийшов на галявину ні одної овечки не видно. Та парубок витягнув з за поясу сопілку і заграв. Вівці з під землі з'явилися, і їх було, як листя на старому дубі, бо ягниці всі три роки окочувалися. Оферма погнав отару додому. Тату. Вівчар вернувся живим. зраділа наймолодша королівна. А король розсердився Ах, який живуч, а? і хоче стати моїм зятем! Та мусив віддати за свого вівчаря найменшу королівну. Зіграли гарне весілля. Було на ньому тисяча пар гостей, а музика грала цілий тиждень. Оферма забрав жіночку і перейшов жити до палаців, які йому подарували змії. Один день жив у золотому, другий. Кришталевому, а третій у діамантовому. На четвертий день сказав своїй жінці. Нудно у чужих палацах. Де я народився, там і кропива мила. Вертаймося у село, бо тут мені світ дошками забитий. Їдьмо, чоловічко. У селі Оферма збудував собі хатку і жив у ній зі своєю жінкою у любові і злагоді.